Аграрії Львівщини знову зможуть отримати гранти в межах інвестиційної програми продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Ця допомога спрямована на підтримку цієї сфери та розвиток малих виробників відповідної продукції.
Досягнення мети програми планується через надання грантів, інвестиційних грантів на рахунки бенефіціарів при умові, якщо виробники будуть зареєстровані в Державному аграрному реєстрі. Досягнення мети планується не лише через надання грантів, а також планується надання різноманітних проведення навчань для виробників.
На завершенні перший етап реалізації грантової програми, що давало можливість виробникам отримати допомогу за трьома напрямками – виробництво ягід, овочів та секторі аквакультури.
Слід зазначити, за результатами першого грантового вікна право на отримання грантів отримали в області сорок п'ять виробників. Сума грантів складала від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів, доларів, а у перерахунку на гривню загальна сума грантів, якою скористалися виробники Львівщини, складає двадцять сім мільйонів гривень.
А наразі у другому етапі реалізації цієї програми також дали отримати грант і виробникам молока. Згідно аналізу, ті аграрії, що вже отримали кошти, інвестували їх на закупівлю спеціальної техніки, обладнання та перехід на альтернативні джерела енергії. Але варто зазначити, що й самі заявники мають вкласти свої гроші.
Для овочей і для аквакультури і молока малий заявник, тобто той, хто претендує на грант до десяти тисяч доларів, або в гривневому еквіваленті це триста сімдесят тисяч гривень, ми просимо від нього власний внесок в розмірі двадцять відсотків. Якщо це великий заявник, який подається на великий грант до двадцяти п'яти тисяч доларів в гривневому еквіваленті дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, внесок дещо більше, це є тридцять відсотків власного внеску.
Для виробників ягід внесок дещо більший. Якщо це малий заявник, то внесок до тридцяти відсотків, а великі мають зробити до сорока відсотків.
Ми приймаємо заявки лише в Державному аграрному реєстрі, тобто ніяким іншим чином заявка до нас потрапити не може, тому ми всіх заохочуємо заходити в Державний аграрний реєстр, знайомитися з нашими програмами, вони там активовані з двадцять п'ятого грудня по тридцять перше січня. Податися на програму дуже просто, тому що перший грантовий цикл ми вимагали заповнення досить такої детальної анкети. Тепер ми спростили це, і це просто буде подача через сам дар у вигляді чек-листа.
Там вже можна й ознайомитися з критеріями участі у програмі. Триватиме прийом заявок до тридцять першого січня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.